Розкажи тепер, чи ти достатньо їсиш?
Я їм як коняка. І ті, хто мене добре знають, це підтвердять. О, шкребеться, мишка норушка. Добрий день!
Заходь, заходь.
О, Саня не дасть збрехати. Саня, я багато їм?
Так.
Я їм дуже багато.
Дуже багато.
Просто я нервовий. І воно все улітучується. Все йде в вуса.
Про вуса, до речі, потім ще поговоримо. В якому віці ти почав співати?
Досить таки пізно, мені здається, як для вокаліста. Більшість вокалістів співають з дитинства. Я в дитинстві співав в хорі в якості піаніста. Я вчився на фортепіанному відділі в музичній школі, і у нас був хор. Я співав в хорі. Потім я перейшов на духове відділення, співати перестав взагалі. І не співав, певно, до класу 8 або 9.
Співати перестав, бо не хотілося чи не міг?
Не хотілося.
Не хотілося?
Не було цікаво.
І далі як?
А далі в мене закінчилась мутація. І якраз вона співпала з тим, що ми на музичній літературі почали вивчати багато цікавої оперної музики. Басової, зокрема.
Ось, до речі, тут запитання. Як тобі співалося після мутації, да? Зразу після мутації? І коли саме твій голос сформувався в баса?
Він ще до сих пір не сформувався з баса.
От такої.
Да. Я ще поки що полубас. Типу, по насиченості, по діапазону, здається, бас, можливо, ще внизу трошечки ноток якихось додаткових з'явиться. Але в цілому басовий голос формується набагато пізніше. Тобто у нас розквіт іде, ну мені так здається, з 35 і до 50. Це от такий от прям пік
Скільки тобі років?
23.
Боже, таке сонечко мале.
23.
Та ти що, знущаєшся?
<laughs> Да.
Володя, скажи, будь ласка, ти бачиш себе як артиста в серйозних операх, драматичних, чи більше все ж таки в операх буфа?
Ну, знову ж таки, через специфіку зовнішності, я не типовий бас, я не дуже високий, не дуже басовий по фізиці своїй. У мене ліпше виходять, та й в силу характеру, у мене ліпше поки що виходять комічні партії.
А хотілося би що співати?
Хотілося б співати щось серйозне, звичайно. Якщо природа дозволить, якщо голос розвинеться так, як я хотів би, я б хотів співати багато серйозної музики, якогось там Дон Кіхота, якогось там Філіпа, якогось там Мефістофеля. Хто з басів не мріє співати це все?
Про яку взагалі партію мрієш?
От я їх, в принципі, назвав. Це партії, які я більше за все в житті хотів би заспівати.
Чи важко поєднувати сольний спів і спів у хорі?
Дуже важко, особливо на ранніх етапах творчості. Коли вчишся, взагалі бажаю всім, рекомендую всім, застерігаю всіх, поки ви вчитеся на сольних співаків, на оперних співаків, не співайте в хорах.
Не спокушайтеся на гроші, не спокушайтеся на халтури, старайтесь не робити цього. Через те, що
Але хор дає, до речі, дуже хорошу базу теоретичну, якщо гарний керівник.
теоретично так.
І оперний хор, і камерний хор відрізняються.
Тим більше, тим більше. Абсолютно. Це дві різних специфіки, це дві різних природи видобування звуку. Колись в хорах співали точно такою самою манерою, як співають сольні співаки. Колись було так. Колись.
Ну.
Давно, на превеликий жаль. Зараз це все трошечки змінилося, і манера хорова співу, вона інша. Вона повітряніша, вона, на жаль, безопорніша. І оце відчуття, ну, не, може не в національній опері, там всі волають, от на опорах.
No! Чи важливо співакам гарно знати сольфеджіо? Чи можна, в принципі, вчити на слух? Є ж концертмейстер, який пограє пальчиком і норм.
Ніколи. Це все стереотипи, нав'язані нам чорт знає чим, якою епохою.
Вчить сольфеджіо.
Вокаліст – це музикант. І там ніхто українською чи російською не говорить.
Якою? Російською, яку не знаю. <laughs>
Це діалект монгольської мови.
Чи є у тебе, як у співака, особливий режим дня? Чи потрібен він взагалі вокалісту? Чи потрібно вокалісту особливе харчування? Можливо, якесь особливе харчування конкретно перед виступом, перед виставою?
Ну, мій режим в основному заключається в обмеженнях. Це індивідуально абсолютно.
Молочка з помідорчиком.
Да.
<laughs>
Солені огурчики, сельодочка перед виставою, щоб продих був, щоб смик був колосальний.
Перед виставою.
Да.
І темп такий, і темп зразу.
І темп пошвидше, щоб вже...
Поділися, що ти маєш на увазі під режимом. Режим дня чи взагалі?
Індивідуально, насправді. От, наприклад, там колезі одному моєму тенору, блондину голубоглазому, треба рано вставати, йти на пробіжки, там, рухатись чим пораніше. Мені, я здохну, якщо я так буду <laughs> робити просто. Мені треба трошечки поспати, трошечки поїсти, трошечки відпочити перед виставою. От, знову ж таки, режим дня, коли в тебе репетиції і коли в тебе вистава, він трошечки відрізняється. Типу, коли репетиції, ти себе не жалкуєш, ти там ходиш на всі репетиції, ставиш уроки, там, не досипаєш, не доїдаєш.
Ну,
В день вистави я стараюсь мінімізувати абсолютно всі подразники, пораніше лягти, попізніше встати, гарно розспіватися, гарно поїсти за декілька годин до вистави, не прямо перед виставою. От. І після цього гарно відпочити.
тобто, крім голосового режиму, та, спеціального перед виставою, чи потрібна фізична форма підтримувати?
Так, звичайно. Потрібно розім'яти все тіло, бо співаємо ми всім тілом, не тільки голосовими зв'язочками.
І протягом кожного дня, можливо.
Так, звичайно. Я своїх студентів привчаю до того, що треба готувати апарат кожен божий день, ти завжди маєш бути в формі, бо ніколи не знаєш, що може статися. По-перше, а по-друге, ти випадаєш з форми, потім дуже важко її назад здобути. Якби м'язова пам'ять присутня, ти не розівчишся співати за 3 дня. Але от там, не поспівавши тиждень, дуже важко з першого разу з одної репетиції заспівати там, умовно, якусь Фігаро чи Радамеса чи Тоску. Потрібно бути в формі. І харчування, ну, також індивідуальна абсолютна штука, треба знати, що тобі шкодить, а треба знати, що навпаки додає тобі силу. От я знаю, що якась там вечеря з гарного великого стейка додасть мені настрою і силу на наступний день. І навпаки, треба постаратися не вживати чогось там рідкого молочного через те, що там моя слизова негативно реагує на ряженочку чи кефір, тому що я дуже люблю їсти.
Реагує.
Я люблю їсти все. Я бас. Я їм все, що не рухається.
Володька, по тобі видно, що ти любиш їсти. В наш час багато співаків, які виїжджають на гастролі, вони вирішують залишитися в іншій країні, тому що бояться повертатися в Україну. Володя, коли в тебе була така можливість, чому ти не виїхав з України?
Була, причому двічі була минулого року. Цього року поки що не було. <laughs>
<laughs> Може, зміниться все?
Ні, ну, можливість знову ж таки буде. Я планую в серпні з'їздити на фестиваль за кордон, але я обов'язково повернусь. От неодноразово. Я вже сижу в аеропорті додому, чекаю літак там в Польщу кудись чи в Відень. І мені дзвонять, кажуть, не вертайся, не вертайся, не вертайся, не вертайся.
Це родичі, напевно, мама.
Родичі, друзі, багато хто. Ну ж таки, це індивідуальний вибір. Я не почуваю себе вдома, не вдома. Є люди, які дуже швидко призвичаюються, дуже легко забувають, хто вони, звідки вони, їм комфортно за кордоном, вони там шукають собі партнерів, заводять собі сім'ю, роботи і, ну, забувають про життя в Україні як про страшний сон, яким він час від часу і являється. Тут не просто, але це мій дім, і я хочу працювати тут. Я з цього приводу багато сварюсь зі своїми друзями, з наставниками, там, з керівництвом. Я не хочу жити за кордоном. І ніколи не хотів. У мене ніколи не було мети вивчитись і звалити там в Мілан співати в Ла Скала. Я б хотів би поспівати в Ла Скала, поспівати і вернутись додому.
Да, тому, до речі, ті, хто хотіли виїхати ще до повномасштабного, за кордон і виїхали, в них така можливість, вони там почуваються просто дуже гарно. Я теж прожила 8 місяців за кордоном, коли починалося це все дійство, не сподобалося. І ніколи не хотіла. З'їздити, повернутися прекрасно, да?
Да. Не більше 2-3 тижнів, потім починають кумарити люди, починає кумарити їжа. У нас благословенна країна, у нас колосальний народ, у нас гарна мова, у нас фантастична природа, у нас смачні овочі, фрукти, у нас все росте, у нас все є. Просто нам не повезло з сусідами, і нам трошечки не вистачає чуйності всередині нашого народу. Я вчора мав розмову з таксистом.
Трошечки.
Кажу, ми б жили набагато ліпше, навіть не того, що якби у нас не було москаля під боком. У нас можуть забрати всіх наших ворогів, нас можуть перестати бомбити, але поки ми хоча б раз в день не почнемо думати про свого сусіда, діла не буде. Потрібно думати про ближніх і неближніх постійно. Триматись друг за дружкою, тоді буде все добре. І тоді нікому не захочеться звідси їхати. От я просто відчуваю потенціал в своїй країні, що тут може бути класно. Я не хочу звідси їхати, я хочу докласти руку до того, щоб тут було класно. І почувати себе тут класно.
Такий котик.
<laughs> Отако.
Володя, останнє запитання для тебе. Всі повинні знати, от у нього просто чудо оці вуса. От скажи, які чудеса трапляються потім з людьми, які їх потрогають? <laughs>
Підвищення, вагітність,
Господи, давай щось одне.
все сразу. Ні, насправді вуса фартові і для мене, і для тих, хто їх час від часу теребить.
Це родзиночка така, теребить, він їх прям відрощує, відкручує.
Да. Старик Хоттабич. Ні, вуса це фішка, це допомагає. І в жодному разі не заважає. Я переживав, коли починав їх відрощувати, що вони трошечки обмежують образи, в яких можна працювати.
А, прекрасно все.
Абсолютно не обмежують. Баси постійно співають щось, де вуса к месту. Ні разу не заважали. Страшно тільки, коли бороду треба якусь велику накладну клеїти на свою бороду. І ти потім її знімаєш з клоком своїх волос і довго плачеш.
Це дуже добре.
Да. А так все чудово.
Давай ще скажемо глядачам, де вони можуть побачити ці вуса вживу. В яких виставах, в яких театрах?
Ці вуса регулярно можна побачити в Київській опері.
На Подолі.
Донедавна, да, на Подолі. Час від часу можна побачити в Національному театрі оперети. Поки що у виставі «Місяць» Карла Орфа у постановці Тамари Трунової.
Це ж, до речі, 3 прем'єри було, да?
Так.
3 прем'єри.
Вчора відспівали третю виставу, четверта буде 1 червня.
Ну, відео вийде пізніше, то воно вже вчора буде не актуальне, але ми напишемо, коли вийшло.
Приходьте. Ну, да. Ну, да. Ну, все одно, да. Можна мене побачити в Фігаро в Київській опері, можна мене побачити час від часу в Національній опері.
Окей.
Кличуть нас співати невеличкі партії, там, Дон Карлосів, Джанні Скіккі. Але частіше за все це Київська опера.
Що ти там виконуєш ще?
Я виконую там близько 10 партій маленьких і немаленьких.
Перелік ми залишимо ось тут, буде списочком, чи там десь, ось тут десь буде список вистави, де ви можете побачити ці вуса вживу.
Так. І опери, і мюзикли. Поки що короночка моя, мої три улюблених вистави — це «Весілля Фігаро» Моцарта, я там виконую Фігаро. Це «Шлюбний вексель» Россіні, я там виконую тата Тобіаса Міля. І «Віва ля мама», я там композитор, маестро. Це все дуже веселі опери. Я отримую колосальне задоволення, коли я їх співаю.
Запрошую.
Запрошую. Приходьте, приходьте, вони всі будуть ще в цьому сезоні.
Там потім, до речі, можна буде навіть пофоткатися з артистами, правда?
Да, на фотозону, автографи, 50 грам.
На фотозону, автографи, поцілунки за 50 гривень потрогати за вуса можна.
А це ідея. Я би вже був мільйонером.